Доброго ранку! Продовжуємо посів квітів. Сьогодні буде посів у нас такої квітки, як лобулярія, королівський килим. Це однорічна рослина. Ось, але якщо вона сама розсівається, то може бути як і багаторічник. Потім, як вона насівається. От. Буду сіяти в одну плошечку цього разу, тому що лобулярію треба пікірувати кожну окремо в стаканчик. Ось. Тому посів одразу в стаканчики немає сенсу. Насіння тут теж мілкопильне, але трошки більше, ніж в лобелії. Але сіється вона все одно поверхнево. Так, насипала я ґрунт, пролью. Я нічим не проливаю таким якимось препаратами, просто проливаю ґрунт і все, аби він був пухкий і вологий. Так, трошки я це все придавлю, трошечки так. І тут уже я постараюсь кожну насінинку якось так подалі одну від іншої, щоб потім було легше по стаканчикам розпікірувати. Ну, трохи я скажу, що видно їх, вони такі коричневенькі. Я буду їх небагато сіяти, не цілий пакетик. Лобулярію я ще не сіяла, я тільки це дивилася і хотіла її. Мені сподобалось, що, ну ось, кажуть, що вона потім сама насівається. От. Звичайно, вона тоді зацвіте трошки пізніше, як самосійка. Але, ну, будемо дивитися. Поки що я так посію.
Деякі, от просто я не уявляю садочок. От однорічники, вони настільки завжди такі, як сказати, гарно цвітуть і практично ціле літо, особливо, якщо висіваєш з розсади. От, тому дуже без однорічників, звичайно, я не уявляю. В цьому році я тільки не хочу сіяти петунію, а так, щось мені не хочеться. Так, все. Тепер це насіння трошки можна тако... Ой, в мене впав мій цей, так, телефон. Тако, наче як присолити буквально трошечки, буквально зовсім ось таку я взяла щепоточку, другу. От. Все. І, звичайно, з пульверизатору, тому що, щоб гарно насіннячко прижалось. Буду ставити я в свою ту імпровізовану тепличку, але так як плошечка низька, я все ж таки вкрию. Спочатку хотіла таким кульочком, але він не дуже прозорий. А для проростання потрібно гарне світло, у мене підсвітки немає, тому вирішила отака харчова плівка, вона прозора. Тому я зроблю харчовою плівкою, вкрию і занесу в свою міні-тепличку. Так, занесла я свою лобулярію в свій міні-парничок, ось поставила з плівочкою. Ось. Так. Коли тільки воно проклюнеться, я сразу плівку беру, тому що в мене є міні-парничок і є скло. Ось тут. Тому так, оце біля вікна. Тут під низом в мене батарея, іде тепло. Соня, теж будеш гріти? І Соня. <laughs> Так що ось так. Буде в мене такий посів лобелії. Далі вже буде, коли вона зійде і трошки виросте, то треба буде пікірувати по стаканчикам. Ось так.